Як ти відносишся до того, що через декілька років ти будеш незгодний з тобою сьогоденним?
Супер, це кайф, це буде. Сподіваюся, що я зміню свою думку в дуже багатьох, я це підкреслюю, сподіваюся, в багатьох питаннях, але під тиском фактів та аргументів, які науково обґрунтовані. Я ж тобі кажу, що абсолютно нормально змінювати свою позицію, думку, погляди під тиском науково обґрунтованих фактів і аргументів. Приклад, Плутон більше не планета, в курсі, ні?
Да?
От, ну це ж...
А знаків зодіака тепер 13, а не 12.
Та йдіть в жопу це знака зодіака, але...
Ти ж хотів приклади наукові. Ти бобер, я дятел, все нормально.
Ну, окей. Слухай, а ще там, ну, ми раніше вважали, що, да, древні греки відкрили, що Всесвіт складається з маленьких елементів, вони були перші в цьому, а потім це науково довели про атоми і дійшли вже до бозонів Хіггса, да, там чуваки Нобелівську премію отримували, але зараз прийнято вважати, що світ взагалі це енергія, да, і енергія йде первіше, ніж матерія. Да. Ну, от я сподіваюся, що через декілька років люди це доведуть, і я скажу, що бляха, я отак от вважав, а от був неправий. І так само в будь-яких інших сферах, де я щось говорив, я намагаюся в житті використовувати інформацію з науково обґрунтовану. Да, я замінив собі пошук Гугла на Google Scholar, ChatGPT на GPTs, який шукає по Google Scholar, а виключно науково обґрунтований контент. Тому я реально мрію про те, щоб от ми з тобою зустрілися через 5 років і казали, смотри, отут ми були неправі, отут, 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 отут.
І нам було соромно.
І дуже круто буде, якщо ми реально знімемо це, бо
Я готовий.
мало того, що розуміти, що ти помилився, треба виправляти свої помилки. У нас з цим проблема. В нас, у українців, на трьох козаків два атамана і проблеми з визнанням помилок. Я дуже багато в житті помиляюся, але я роблю все для того, щоб виправити ті помилки.